І всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус. І сьогодні ми будемо грати відео там, де ми будемо в Роблоксі ютубером. Ну, давайте почнемо. Буде це все спочатку у нас, тобто я ще новенький. Давайте накопимо це на максимум. Так, все, ми накопили сто п'ятдесят шість. Тепер нам каже йти додому. Пішліть.
Українські пісні, які вкрали росіяни, частина перша. А ви підпишіться на мій Telegram канал, посилання в шапці профілю.
Так, тут е, треба сісти.
Я думаю, майже всі чули цю
Відеоредактор. Е, так, це як в, в житті. Ну, лише ні, я зараз так не дуже користуюся цим.
І ось версія росіян.
Так. Е, ну, тут все наставляєш, наставляєш, наставляєш і виглядає відео. Далі експортувати. Добре. Добре. Червоний. І Photoshop.
Я думаю.
Е. Е. Це не я роблю? Коротше, це не я роблю, ладно. Так. Зберегти. YouTube. Ноль підписників загрузити. Сюди, сюди. Заголовок, генерувати заголовок. Давайте нажмемо. Inside. Мені шкода. Або, вибачте. Мені так шкода. І, до речі, це YouTube показує неправду. Е, канал тобі не платить до тисячі підписників. У мене тут нуль підписників, ну нічого, так би було дуже важко розвиватися. Вимикаємо. Е, день. Перший. Другий, другий. О, ого. Так, меню. У мене п'ять тисяч триста двадцять рубинів. Так, добре. У мене вже один підписник. Так. Так, хочемо молочний коктейль. Грімас шейк. До речі, ходять слухи, якщо в цій грі випити Грімас шейк, то прийде Грімас і в тебе буде все спочатку.
Так, друзі, я вже виклав три відео. Е, е, друзі, мені так жалко перше відео. Я удаляю свій канал, два підписника. Я бачу призрака Story, Story Time. Е, добре, дивіться. Я назбирав сімдесят, ну, у мене дві, два підписника і триста п'ятдесят. триста шістдесят один там е, перегляд. Е, давайте купимо нову камеру. Так. Заходимо в магазин. Давайте купимо. Тут недостатньо грошей, двісті сорок три у нас. А давайте тоді купимо ось це. Ого, як воно швидко, ви бачили? Дивіться. Ой. Так, ось так. Загружаємо. Заходимо в Photoshop і швидко наробляємо заставку. Готово. Далі заходимо в YouTube, загрузити, вибираємо прев'юшку відео і ось так. І у нас накопилося двадцять сім. Зарплата була, але в нас ще три було. Дивіться. Нажимаємо сюди. Напевно, от сюди. Ми сюди нажимаємо на плюсик і, наприклад, підбільшуємо. Беремо камеру і дивіться, як швидко воно буде. Хоба. Ну, а я зараз буду копити на новий ноутбук. Ну, а я виклав одне відео, я не знаю, я так за... затягувати не хочу, у мене вже є дев'яносто сім. Е, давайте підемо в магазин. Так, і подивимося, які ноутбуки можна купити. Так, тут у нас вже недостатньо грошей. сорок дев'ять. Давайте краще зараз я накоплю сюди і вернуся. Так, друзі, ось я накупив, але мені вже трошки більше. сто сімдесят шість. Тут сорок дев'ять. Я хотів собі купити ось такий за сто сім. Але сто сімдесят, якраз я куплю, значить, ось цей за сто сімдесят. Ідемо до хати. І змінити на кращий, і в нас ось такий. А я йду знімати відео.
І все, пам'ять заповнена. І подивимося, як воно монтує. В редактор. Хоп-хоп-хоп, все. Експортувати. Ось так, ось так, ось так. Ну, прев'юшка робиться само собою, однаково. Від цього у тебе руки не ростуть. Ось так, ось так, ось так. І тут, друзі, таке. Як грати в Roblox? Я зняв відео таке, ну, дуже логічно. Ну, для малих таких дітей, які реально ще не грали в Roblox і не знають, як в нього грати, я можу реально зняти таке відео. Ну, добре. Е, купляй. Я не знаю, я хочу собі крісло, бо це якесь не дуже для мене. Піду зараз куплю пізніше. Все, я думаю, я назбирав на камеру, тому можна йти ось так. І йдемо подивимося нову камеру. Я би купляв ось цю, але раз... Е, забираю свої слова назад. <clears throat> Ця камера крута, ця камера найкраща. Е, так. Дивіться, як воно швидко набрало просто. Давайте додамо трошки пам'яті за сім доларів і додамо. Навіть, думаю, не трошки, а десь на от тако, на с- за сімнадцять. Ось так. Заходимо в хату. Е, редактор і... Ну, як ви бачите, воно вже більше. І ось така ось прев'юшка у нас буде цього відео. Ось. Так. Так, друзі, а я накопив дві тисячі шістсот двадцять вісім. Е, накопив сто сорок п'ять е, підписників та сімнадцять тисяч переглядів. Я думаю, щось куплю. Напевно, камеру. Е, ну, давай. Або ноутбук. Ні, я думаю, камеру все ж таки. Е, купую ось таку. Дивіться, яка. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. І все, давайте тому трошки накачаємо до чотирьох тисяч. Тобто в половину буде більше. А якщо в половину більше, то кон- контенту в половину має бути більше. Кімната переродження. Так, давайте туди зайдемо, може. Так, хотіли б ви зділ- зробити перерождення? Е, так. Краще комп'ютер, краще камеру. Готові переродитися. Я заберу ваші.
І то. Ви хотіли би переродитися, але якщо я нажму ага. Хм. Ви не маєте права. На, він хоче, як завжди, кращий комп'ютер та все таке.
Де земля?
Окей, давайте дивіться. Оба. Ось так доробимо.
Вона біля
І, друзі, не забудьте підписатися та покласти лайк під цим відео. Мені буде дуже приємно. Наша ціль три сотні підписників. Ну, а я думаю, зараз буде друга частина. Ну, а з вами був я, Володя. Друга частина.